Заводиться хитромудрий моторчик. Карлсон дуже полюбляє різноманітні смаколики. Він навіть лікується ними від застуди. А я найбільше полюбляю солодкий торт.
Можливо, ще одна доза особливих ліків допоможе?
Так, але жодних, які б я хотів пити. Тобі треба приготувати порцію особливих ліків по рецепту Карлсона, що живе на даху.
Але.
Вони складаються з рівних частин шоколаду та цукерок, розмішаних з крихтами торта.
І оскільки Карлсон полюбляє бешкетувати, з нами часто трапляються різноманітні пригоди. У Карлсона є правило: якщо він щось бере, то завжди залишає за це монетку. А вміння літати завжди нас тішило та веселило. Ось такий він, Карлсон. Карлсон, що живе на даху.
Я поміж хмарами літаю.
Ганна Чубач. Веселі хтосики. Абетка акула зубата. Ша. Шишкар дзьобик гарний має. Ним він шишку колупає. Всередині тої шишки насінинки, як горішки. Ща. Щука щуці говорила: я омиваюся без мила, бо пахуче мило воду б забруднило. М'який знак. Хоч цей знак такий один, носика не вішає. Літери, що перед ним у словах м'якішають. Ю. Юрок – пташечка маленька, прокидається раненько. Юрк сюди, Юрк туди, Юрк з гілячки до води. Я. Ягуар сердитий дуже. Ягуар ні з ким не дружить. Коли він такий сердитий, то навіщо з ним дружити? Абетка акула зубата.
Летів крізь хвилі додому плив, та хвиля піднялась і гримнув грім. Лопака!
Він у морі.
Його накрила хвилі тінь і закрутила до морських глибин. Ей! Біду та буря віщувала, лихий кінець на хлопчика чекав. І безнадійним все здавалось, але лопаку хтось урятував. Фліпер, не птах, не риба, не пінгвін. Фліпер рятує моряків дельфін. Фліпер біді людей не полишає. Фліпер майстерно хвилі оминає. Є у морі лиходії, які руйнують людям добрі мрії. Вони у морі бурі сіють, кидають шторм, лишають всіх надій. Ніколи друзів не лишав, на порятунок Фліпер поспішав. Сміливець віри не втрачав і лиходій одразу відступав. Фліпер, не птах, не риба, не пінгвін. Фліпер рятує моряків дельфін. Фліпер біді людей не полишає. Фліпер майстерно хвилі оминає. Фліпер і лопака.
Фліпер і Лопака. Мотор, камера, Декстере.
Гей!
На що ти там марнуєш плівку?
Босе, подивіться, який він милий.
Милий? Ти не повинен цікавитись чимось милим. Ми припливли сюди, щоб знімати фільм жахів.
Боло, ми тебе знайшли. Можеш не вдавати, що тебе там немає.
Грати в хованки не цікаво. Ми ж знаємо довкола всі вдалі місця для схованки. А я впевнений, що з іншого боку острова є повно хороших місць.
Боло, твій тато заборонив нам ходити на інший бік острова.
А чи не казав він також, що нам треба гратися на свіжому повітрі?
Казав.
Отже, де може бути краще свіже повітря, як не на нашому боці острова?
Так, це правда. Зачекайте. Хтось повинен наглядати за вами обома.
По одному, по одному. Я всіх запишу. На чому ви гратимете? На барабанах, бонзі, там-тамі. З барабанів більше на бонзі. Барабани, ну ти розумієш?
Розступіться, геній іде. Ви всі марнуєте свій час. Я й без вашої допомоги переможу на фестивалі мистецтв.
Це правда! Пан Декстер переможе! Зрозуміло? Декстере, це нечесно.
Хіба я винен, що всі вони занадто налякані, щоб змагатися зі мною?
Так.
А тепер треба подумати, чи мені краще виконувати вам соло на органі, чи продекламувати промову з знаменитої повісті «Восьминіг без щупальців», яка...
Ні-ні-ні.
Невже кращий уривок про нещадний бій у повісті «Відважні вчинки Декстера»?
Ніколи не чув про таку.
А вже ж ти не чув. Я лише вчора її написав. Оскільки у вас так мало конкурсантів, я так розумію, саме я повинен рятувати ситуацію. Запишіть мені обидва номери.
Органне соло? О, ні. Гадаєш, це найстрашніше? Його промова триває 3,5 години, і він щоразу змушує нас її слухати під час репетиції.
Боло, ми вже досить далеко зайшли. Нам треба повертатися. Так, Боло, ця стара стежина дуже небезпечна. Боло, прошу тебе.
О, ви двоє такі боягузи!
Боло! Дивіться, що це?
Ого!
Келебеше! Келебеше!
Що?
Навіщо ти одягнув ці навушники?
Вибач, але в них я тебе зовсім не чую.